Всім привіт! Сьогодні у нас субота ранок, сьогодні доробляємо нашу опалубку, там трошки залишилось, і будемо заливати. Нарешті ми будемо заливати наш армопояс, до якого ми йшли дуже довго. <laughs> Тобто вже якийсь перший етап початку будівництва сьогодні буде. Ну, але якщо не буде дощу, тому що десь там в обід сьогодні ще має дощик іти. Так що йдемо зараз на будинок. Аня має купу справ сьогодні вдома. Що вона там? Варенички буде робити. Смачні варенички з вишнями. Так що я не знаю, чи вона прийде до мене сьогодні допомагати. Серафимчик має приїхати наш. Ну, так що відео сьогодні буде цікаве. <laughs> Ми погнали. Ми вже на будинку. Аня тут дуже добре поприбирала. Залишилось тільки ці кучки поприбирати, ту кучу прибрати, шифер прибрати і, в принципі, буде гарно, красиво, чистенько. Одним словом, приємно буде знаходитись на подвір'ї. Опалубку нам залишилось поставити буквально декілька досок чи дощок. Я в попередньому відео показував. Зараз я вам покажу. Внутрішня стіна. Ось цей кусочок і зовнішня стіна. Ось цей кусочок. Далі це все діло треба укріпити якимись поперечними планками, які будуть наверх набиватися. Все, і можна приступати до заливки армопоясу. Я думав, що спочатку заліпити щілини ці всі, щоб бетоном не витікав. Але думаю, що спочатку, напевно, замішу густіший бетон, дирки позакладаю тим густішим бетоном. Він якраз прихватиться трошки і зверху вже можна буде заливати рідкий, такий як потрібний. І нікуди він не дінеться, нікуди він не витече. Все, доробляємо палубку і погнали. Що тут закривати? Наступна дошка у нас вже заготовлена, залишилось тільки цвяшки повиймати та підрізати її, тому що вона на кінцях заламана, а нам вона не потрібна, нам треба кінець саме, щоб рівний був. Ось тут вона заламана і знизу так само. В попередньому відео я розказував на рахунок таких планок, це 15-сантиметрова реєчка. Ми її просто приставляємо до доски. Ось таким планом. І від верха доски до кінця планки в нас залишається 15 сантиметрів. Ми її так прикручуємо, тоді ставимо на стіну і не треба кожен раз бігати з рулеткою і все переміряти.
А потім ми вже як доску прикрутили, ми ці планки назад відкручуємо, тому що вони нам тут не потрібні і будемо їх прикручувати вже на наступну доску. Але зробив я одну дурничку, там писали мені в коментарях, треба було спочатку зробити опалубку, а тоді вже в'язати арматуру. Тому що якби зараз не було арматури на стіні, я міг би спокійно ходити по стіні і собі всі доски прикручувати. А так трошки арматура заважає. Як же є? Тому хто буде робити, знаєте, спочатку опалубка, потім арматура. Поламалася розетка, треба їхати в магазин купувати нову розетку, тому що шуруповерта нема куди підключити. Скажу, що акумулятори в даному випадку було б краще мати. Так вже значно краще, тільки ще попробуємо, чи вона працює. Все добре, працюємо далі. Так, всі доски у нас вже встановлені. Тепер ми будемо зараз їх укріплювати, скріплювати між собою, ставити верхні планки поверх досок бити. І все. Я думаю, на це багато часу не піде. Основна робота зроблена. І тоді будемо чекати нашу підмогу, щоб заливати армопояс. Чесно кажучи, я сумнівався, що я сьогодні це зможу зробити, але все сходиться до того, що ми це сьогодні зробимо. Ну, звісно, якщо дощ нам не перешкодить. Роблю ту опалубку, а вона все шатається, як жива. Думаю, бляха-муха, чи воно хіба витримає, як бетон зараз почне на неї давити, воно все пообламується, мені попадає. Але дав ті верхні перемички, то я скажу, що тепер доски поскріплював, то дуже мені подобається. Воно плотно сидить. То я думаю, 15 сантиметрів бетону воно витримає з головою. Навіть нема за що переживати. Як ми зальємо, те, що буде знизу, воно зразу цегла забере всю вологу, воно зразу підсохне. Залишиться тільки верх. Так що, в принципі, все буде добре. Зараз швидко скріплюємо тако всі стіни, йдемо додому, обідаємо і все. Приходимо після обіду з підмогою і працюємо.
Все, опалубка готова. Ми вже все укріпили. Зараз перша година дня. Треба піти додому поїсти і буквально на другу, на третю можна вже приходити заливати армопояс. Нам потрібно буде зробити десь орієнтовно біля 2 кубів бетону. Якщо навіть в 3 ми почнемо, ну я думаю, до 6, до 7 вечора, в принципі, можна завершити. Я зараз говорю знов дурниці, тому що я не орієнтуюся, скільки на це часу піде. Значить, дивіться. Ці стики досок ми поскріплювали, чи дощок, як там правильно. Кути так само в нас міцно тримаються. Плюс перемички дали по всьому периметру. АРМОПОЯС готовий. Отакі дирки у нас є на цій стіні тільки, тому що ця кусок повідлітало трохи. То ми сюди твердий цемент, густий, заліпимо, а тоді вже будемо лити рідкий. Так само, в принципі, і по інших стінах. Краї будемо заліплювати густим бетоном, а зверху вже, як він прихватить, будемо вже заливати рідший. Ну, опалубка тримається крепко. Я надіюся, що воно його не вирве. Там, в принципі, 15 см висоти це не є така велика вага, що воно прям має розірвати нам опалубку. До речі, вся опалубка зроблена в одні руки. Тобто я сам робив її без нікого, без допомоги. Так що, якщо порахувати цілий день, да, то на опалубку пішов один день. Тому що я робив 2 дні по вечорах і сьогодні буквально декілька годин. Все це з'єднати – це один повноцінний робочий день, якраз на одну опалубку. Зараз нам потрібно тут все прибрати, тому що тут буде стояти бетономішалка, щоб можна було насипати щебінь та пісок. Так що цю кучу треба розібрати і йти на обід. Вже ми на будинку, прийшли до мене два помічники, тесть і ще один родич. Остався Серафим, який запізнюється, щось його немає ще. Викатуємо бетономішалку, місимо спочатку густий такий цементик, щоб дирки позароблювати, а тоді вже будемо рідкі робити і заливати. Надіюся, щось так затягує, але прогноз, дивлюсь, доща не має бути сьогодні. Надіємося, все буде добре. Так, все працює, значить це добре. Отже, розчин ми будемо робити за такою якби формулою. 1 цементу, 2 піску, 4 щебню. Це, якщо взяти по марці бетона, приблизно має бути М200. Це якраз та марка, яку використовують для заливання армопоясу. Так що, в принципі, вона нам підходить. <laughs> Піску, ми думаємо, чи вистачить нам, чи не вистачить, але, в принципі, хватає. Якщо взяти ж тільки 2 піску буде братися і 4 щебня, то, в принципі, піску нам хватить, ще й залишиться.
Так, тут дирочки ми позаліплювали, там, в принципі, все плотно прилягає. З цієї сторони ще пару дирочок заліпити, і буде нам щастя. Тих дві довгих стіни там гарно прилягає, так що там витікати не буде. Це тільки дві поперечних так хренові. Значить, на цій стіні дирки ми заліпили, козли поставили, козли цеглини покидали, тобто їх трошки підняли. В принципі, достаю, мені нормально закидати. Ну, чуть зависоко, але нормально. Легенький дощик моросить, я думаю, він нам не завадить. Почнемо ми з драбини, з цього кутка, тому що через драбину легко туди добратися. Тоді вже перейдемо на козли і пішли собі тако по стіні. По кругу, по кругу, по кругу. Дальня кімната, там, де є ще підлога, там буде саме легше, тому що там ще як і так нормально було доставати, а ще плюс на цеглу поставити на підлогу, там взагалі буде бомба. Там по пояс буде і дуже легко буде закидати. Приїхав на Серафім помічник. Як помолодів навіть. Соломія, привіт.
Я постарів.
<laughs> То воно бекнуте, ану відкидайно. Відкидайно тепер пів відра. Будемо носити по два відра, пробували зверху заливати. В принципі, опалубка тримає. Тепер треба кусок арматури, щоб це все втрамбовувати, тому що вібратора в мене немає. Тут вже ми залили, вроді не розпирає, все добре. І зараз підемо собі по цій стіні, це буде перший наш. Тут, що зможемо достати, ми зальємо з драбини. Далі вже будемо лізти на козли і заливати в ту сторону далі.
Друзі, всім вам привіт! Трохи я розбавлю цю будівельну обстановку, тому що наші хлопці дуже важко працюють і їх треба нагодувати. І попри те, що вже та мама з Соломійкою приготували, ми ще зараз будемо готувати вареники з вишнями. Це, до речі, моя улюблена страва. Та й, в принципі, я думаю, багатьох це страва улюблена. І, до речі, мені дали таку пораду, Взяти водичку, взяти саму цю рідину, не таку холодну все, як замішувати, а от саме закип'ятити. Вода, олійка і щепотка солі. В принципі, що вже Соломія зробила, я її попросила. Пів літри води, щепотка солі і 2 столові ложки олії. Цукру ми не давали. Ця вся рідина вже захолола, вона в нас вже готова. Ну, зараз спробуємо, який буде смак, можливо, якийсь інший, можливо, вони будуть трошки м'якші. Отже, починаємо. А поки діти дрилюють вишні, я буду замішувати тісто. Так, прикол в тому, що в нас оце все діти і цей весь стіл в тістові.
Ми зараз будемо вдвох ліпити. Ми зараз будемо вдвох ліпити. Давай. Пішли, я тебе витру.
Соломія забирає дітей, йде мити їм руки, а я їду бігом до Толіка, везу їм воду, вони просили мінеральну, і везу телефона.
Я ж будемо гратися, потім будеш робити.
Треба зробити фотографію.
Одна стіна вже готова, ця маленька. Тобто з 30 метрів ми вже 5 залили. Бачите, як бетон залитий. Ще залишилося 1, 2, 3 стіни. Так, козли треба знову буде переставляти.
Одна то може лопнути, дві то може і.
Якщо обережно, все буде добре. Ну будемо бачити, якщо буде тріскати, значить треба тікати.
Так, значить, вискакуй на стіну зразу. Ух, блін, а тут так круто. Вот і так.
І так, значить, з кухнею ми розібралися вже. Це, до речі, сама гірша кімната була. От я її саме більше боявся робити через те, що тут нема підлоги і козли немає як поставити. Але, в принципі, ми тут розібралися, там підставляли. Тут цеглу підставляли, тут доски підставляли, там нормально ліг. Тобто вже кухня в нас тако залита. Осталась тільки ця стіна, але цю ми з двору будемо заливати. Та й кімнатою, з залою буде набагато легше через те, що тут підлога є ще, ми її не знімали. Ми на неї ставимо козли, під низ ще дві цеглини поставили, тобто підняли козли. Прекрасно. Стаєш, висота ідеальна, спокійно заливаєш і пісня. Ось козли стоять на цеглинах. Тут так само, як стояло на піч, поставили. Ми вже практично до кінця долили, тобто ще 2-3 відра і буде половина рівно будинку. Тобто за 2,5 години ми залили половину будинку, але врахуйте ще той момент, що ми як починали, да? Поки настроїш, поки розберешся, поки... <laughs> Ну, самі знаєте, хто будувався, той знає. Саме важче це підготовчі процеси, коли як бетономішалку поставити, як відра носити, як все ставити. Ну, коротше, це зайняло багато часу. Ну, за 2,5 години разом з організацією ми залили вже майже половину. Ну, можна сказати, половину. Залишилась ще половинка. Тосік, ти що, прийшов нам допомагати?
Ні, я в новому.
В чистенькому, такому біленькому дивлюсь.
Зараз вийду,
<laughs> Я то он який красивий, бачиш? Весь в цементі. Просто красавчик, одним словом. Зараз Аня нам їсти наготує. Ось грязний весь стоїть. Це мій тесть. Да. Добрий день всім скажіть. А це Сашик. Хто це? Хто ти будеш? Получається, Сашик, це в нас тьощиної мами брат. О, а такого плану. Тобто Анін двоюрідний дядько, правильно? А ось наш Серафім, всі його знають, швагер, красавчик, одним словом. Що ви пнетеся? Все добре. Серафімчик, ти втомився?
Добре я.
Я не знаю, як я буду з собою розраховуватись. Щось ти незадоволений.
Тілом, Толік, тілом.
Я в шоці від того, що якось так все злагоджено, тихенько. Я думала, зараз йду сюди, а тут така арава мужиків.
А тут як в фільмі, да, матюки.
Як на стройці.
Ну.
Я думала, що, знаєте, якось так більше там людей, там прям така арава людей, там всі там щось роблять.
Автобус, да?
А тут собі Толік стоїть собі так нормальненько.
Автобус приїхав, висадив. 25 чоловік. І всі і по троє одне відро носять.
Каже, Толік, давай, каже, лізь до мене, зробиш фотографію. Але я не знаю, як я сюди залізу. В принципі, і можна залізти, ні, ти мене підсадиш? А?
Ти мене підсадиш?
Як я тебе маю підсадити?
А я вам вареники роблю.
Ура!
Але там тільки для дітей.
Слухай, ти на приколі, іди звідси.
Цікаве питання дуже до наших любих коментаторів, які завжди знайдуть, що написати. Ну от скажіть мені, ну що ви, ну ото того сказали ви отого. І що вам отого легше стало? Написали ви ото всяку того дрянь. І ото вам легше, да, так? Таке, знаєте, таке відчуття, що ти тако сказав какашку якусь, написав, і от прям бальзам на душу, от прям легше зразу стає людям, да? Ну таке буває, правда? Таке буває. Якось так, а аж просто аж спокійніше спати, як то кажуть. Мені дуже не подобається ця хмара, мені вона капець як не подобається. Надіюсь, вона піде стороною. Подивіться, який красивий наш Адам. Просто подивіться на це. Адам, покажися, кіцюнь. Це він так вишні чистив, да? Напевно, просто тісто стало таке чуть-чуть м'якше, хоча такої прям різниці не видно між тим, що ти от його вариш і що ти його не кип'ятиш.
Можна сказати, вийшла на фінішну пряму, у нас залишилася ще одна стіна. Оця. Чесно кажучи, кожен раз дивлюсь на ту стіну і переживаю, чи воно мені не випре опалубка, а потім думаєш, ну, воно, в принципі, тиск не создає ніякий. Опалубка для того, щоб просто тримати стіну, ну, щоб просто тримати бетон, щоб він не розтікався. Основне навантаження йде вниз. В принципі, нічого їй там не буде, буде воно стояти. Так, зараз виходить, що у нас? Зал ми доб'ємо так, як ми поставили козли, а далі вже коридор і ще одна стіна кухні прийдеться з двору це все зробити. Бо я не знаю, в коридорі там не поставиш під саму стіну доски, тому що там стіна йде. Прийдеться це все якось з двору пробувати робити. Так, куча-куча щебня. Ось у нас скільки вигребли з кучі щебня.
Ну, на ту саму сторону має виступати.
І пісок, практично весь пісок. Ну, цей ще доб'ється, то мало піска залишиться. Прийдеться ще дозамовляти машину піска. Але, в принципі, на що нам буде потрібно? На залив підлоги в кухні, на залив підлоги в залі, а на армопояс під дахом, потім на перший ряд блоків також треба буде пісок. Коротше, багато на що. Треба по-любому ще машину одну буде замовляти.
Я боявся, що нам цементу не вистачить, але все дуже добре. У нас ще тут залишилось в хліві 11 мішків і один мішок ще біля Серафима, так що ще й залишиться. Ну, побачимо в кінці, скільки піде мішків. Ми купляли 20 і в нас ще було 2. Побачимо, скільки залишиться. Влупили майже все по периметру. До сюди. Далі звідси сюди. Оцей кусочок залишився. Зараз ми будемо ставити козли вже на двір, виносити над колодязем. Коротше, фініш, де як це називається? Фінішна пряма. Зараз починаємо виносимо і вже з двору будемо заливати, тому що зсередини там взагалі незручно буде залізти. Залишилась буквально одна бетономішалка. Ось. Шматочок невеличкий. Це ми його зараз доб'ємо і все. Буде нам спокій. До речі, я вам скажу, знаєте, те, що ми саме перше заливали з самого початку, то воно вже прихватило, опалубку не вирве. Оце саме перше. Ось, я тикаю пальцем, да? Воно вже тримається, воно вже своє місце знайшло. Це буквально за 4 години. Так що до ранку, якщо воно вистоїть, <laughs> значить нікуди воно вже не дінеться. Бетон хороший, дійсно хороший. Тут, напевно, ця хата розвалиться, а оцей армопояс буде стояти. Ну що, добиваємо це все діло і додому. АРМОПОЯС наш залитий. Це просто ви не уявляєте, ми виконали ціль, да, до якої ми йшли практично півроку. Півроку ми трощили тут другий поверх, півроку ми думали, мріяли про те, як ми почнемо його робити. Да? І сьогодні настав той день, коли ми почали робити нарешті <laughs> не валити, а зводити назад все це доверху діло. Зараз перший етап армопояс. Далі буде, як воно все це застигне, будемо знімати опалубку. Після того будемо стелити балки вже. Ну і далі другий поверх. Далі все буде видно по відео. Дякуємо всім, хто підтримував нас і вірив в нас. Нам це дійсно дуже важливо. Я не знаю, що можна ще сказати. Так, ми їм все збираємо і шуруємо додому. Тільки отут ми почали, тут закінчили і тут вже застигло, і ось такий у нас перехід вийшов. А оце весь наш армопояс. Краса, одним словом.
Все прибрано, все вичищено, все заховано. Ну як тут? Не прибрано. Воно застине, то потім собі розберемося з цим всім. Все позакривали, тепер йдемо додому. Вже нас Аня чекає, вже щось вона їсти наварила. Вареника ще нам залишить з вишнями, якщо ще діти не з'їли. Все, ходімо додому. Сьогодні гарно попрацювали. Серафім приїхав перший за всіх, вже навіть помився в літньому душі, вже ходить задоволений, чистенький. Наші нам наготували вже ось таку поляну смачненьку.
Річард, сідай.
Так що вечеряємо, йдемо до хати.
Вам ставити.
Аня вже дітей покупала, так що вже мені буде простіше помитися і спати.
Альфончик, зломіться. Може, квіт ставити?
Все, всі роз'їхались, Серафим поїхав додому. Аня сидить, монтує відео. Діти сплять. У мене така кріпатура зараз, що я з ліжка встати не можу. Ця рука то взагалі капець як болить. Коли лиш на стіл, то вона аж тако труситься. Гарно сьогодні попрацювала, гарно розім'ялися. Я як раніше дивився на відео, як заливають армопояс, думаю, а що ж там, раз, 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 залив і все. Да, раз, раз. Отже, дякуємо всім, хто нас підтримує. Хто не підписаний, підписуйтесь. Кому сподобалось, ставте вподобайку і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!